Душа, перестань звинувачувати себе у всіх помилках в минулому, нині і в майбутньому. Я Бог, і я створив тебе ідеальною під час будь-якого твого прояву в різні проміжки часу. Бо кожен твій етап необхідний, без нього неможлива теперішня ти. Запам'ятай, немає помилок, є проживання різних відтінків досвіду. Не засуджуй себе в минулому, бо це блокує твій розвиток в теперішньому і майбутньому. Бо твоя душа знає, що що б вона не вчинила, буде засуджена тобою. Саме тому ти боїшся йти в прояв. Я від початку дав тобі свободу. Тепер наважся йти звільнити себе.